Привіт! Мене звати Юрій Антощук, я тренер з нових медіа та консультант І К Т. На минулому році ми з вами приєдналися до програми Google for Non-Profits, а на цьому році ми з вами розглянемо, яким чином активувати Google Workspace для вашої громадської організації чи благодійного фонду і як провести базові налаштування у консолі адміністратора. Вашим домашнім завданням на минулому році було зареєструвати, якщо у вас досі немає сайта, зареєструвати доменне ім'я. Бо сьогодні на цьому уроці нам якраз знадобиться ваше доменне ім'я, щоб підключити та налаштувати Google Workspace for Non-Profits. Отже, перше, що вам необхідно зробити, це активувати Google Workspace для неприбуткових організацій у вашому профілю програми Google for Non-Profits. Якщо ви не пам'ятаєте, де знайти цей доступ до панелі адміністратора Google for Non-Profits, ви можете зайти на вашу поштову скриньку, бо коли вам було активовано доступ до програми Google for Non-Profits, ви отримали лист і пряме посилання. Або ви можете перейти за посиланням, яке доступне у описі до цього відео. Підключення Google Workspace for Non-Profits відбувається у декілька етапів, і ми їх бачимо з вами на екрані. Ну, по-перше, вам необхідно а, створити пробний аккаунт Google Workspace for Non-Profits. Google Suite і Google Workspace – це, в принципі, одне і те саме, просто о, G Suite – це стара назва Google Workspace. Далі вам необхідно підтвердити право власності на ваше доменне ім'я. Ну і вам необхідно відправити заявку на активацію у Google Workspace, яка може розглядатися декілька днів. Отже, давайте розглянемо з вами всі ці етапи більш детально. Перше. Створюємо пробний аккаунт Google Workspace for Non-Profits. Тут ви надаєте інформацію про вашу організацію, вказуєте контактну особу і вписуєте доменне ім'я. Вже існуючий сайт, або якщо у вас немає сайту, головне вам було зареєструвати ваше доменне ім'я. Саме це доменне ім'я і буде використовуватися для ваших корпоративних фірмових електронних пошт. От якраз на цьому етапі ви придумаєте свою першу корпоративну пошту.
Після додавання домену вам треба підтвердити право на його власність вже у консолі адміністратора Google Workspace. Щоб підтвердити домен, Google запропонує вам внести певний запис у налаштування вашого домену. Вам буде наданий спеціальний код підтвердження, який необхідно буде ввести. Скопіюйте цей код, а далі перейдіть на сайт, де був зареєстрований ваш домен. На цьому сайті оберіть ваш домен і перейдіть у розділ редагування або внесення змін у ваші ді ен ес-записи. Ну, це може звучати доволі складно, але насправді просто уважно читайте все, що написано на сайті, і виконуйте ті кроки, які вам запропонував Google у вашому аккаунті. Отже, створіть новий запис і додайте туди ваш код, який запропонував Google, та збережіть запис. Внесені зміни можуть застосовуватися впродовж двадцяти чотирьох годин. Як тільки Google побачить ці зміни у вашому домені, то одразу підтвердить права. Ви можете продовжити налаштовувати ваш аккаунт Google Workspace або зробити це трохи згодом. Крім того, активація вашого продукту Google Workspace з боку компанії Google також займе деякий час. І вже після активації ви отримаєте на вашу пошту інформацію, що ваш продукт Google Workspace був налаштований. Отже, далі. З чого почати налаштування Google Workspace після того, як вам активували його? Щоб потрапити у консоль адміністратора, вам необхідно бути залогіненим у ваш корпоративний аккаунт. В консолі адміністратора ви можете проводити всі налаштування. Ну, наприклад, ви можете додати нового користувача. Для цього вам необхідно ввести ім'я, прізвище і придумати корпоративну електронну пошту. Також ви можете обрати організаційний підрозділ вашої організації, якщо є, ввести додаткову інформацію і створити користувача. Тут ви можете редагувати його, надати пароль для вашого користувача, яким чином можна увійти у систему, або надіслати детальну інструкцію вже користувачу на його електронну пошту, де він виконає всі необхідні умови, щоб активувати свій корпоративний доступ до аккаунту. Якщо у вашій організації є підрозділи, філії, то ви можете створити таку організаційну структуру прямо у консолі адміністратора. Наприклад, ми створюємо відділення І вже ваших користувачів ви будете додавати, наприклад, до цих відділень. Таким чином, ви можете дуже гнучко налаштувати права доступу. Комусь із користувачів в вашому відділенні надавати якийсь доступ до різних продуктів, а до якихось відділень, наприклад, обмежувати доступ. У розділі «Додатки» ви можете передивитися, що входить у ваш аккаунт Google Workspace for Non-Profits. Крім того, ви можете налаштувати конкретний додаток, обмежити, наприклад, доступ для всієї організації або, можливо, до конкретного підрозділу. Або ви навіть можете вимкнути повністю той чи інший сервіс для цілого підрозділу. І тоді користувачі, які відносяться до цього підрозділу, вони не матимуть доступ. Крім того, у цьому розділі ви можете подивитися інші додатки, які надає сервіс Google і будь-які інші компанії. У розділі «Пристрої» ви можете контролювати, з яких пристроїв є доступ до ваших корпоративних продуктів і обмежити за потреби. У розділі «Налаштування облікового запису» ви можете додати логотип для вашої організації, внести іншу необхідну інформацію, яка стосується саме вашої організації. У розділі «Безпека» ви можете дуже гнучко налаштувати різні політики безпеки для вашої організації, щоб а, захистити інформацію як вашої організації, так і ваших користувачів. Крім того, ви можете включити обов'язково двохфакторну аутентифікацію для всіх користувачів, для того, щоб знову ж таки підвищити рівень безпеки доступу до а, ваших акаунтів. Але перш ніж включати цю функцію, вам самому необхідно як адміністратору включити цю функцію для двохфакторної аутентифікації. Хоча Google Workspace for Non-Profits і надає чудовий набір сервісів безкоштовно, але якщо для вашої організації їх недостатньо, то в цьому розділі ви можете придбати додаткові підписки, але з вже великими знижками для громадських організацій. Отже, у цьому відео ми з вами дуже швидко пройшлись по основних базових налаштуваннях у консолі адміністратора Google Workspace for Non-Profits. Вашим завданням домашнім буде більш детально розглянути кожен з цих розділів і вже завести профілі на ваших співробітників, налаштувати також важливі безпекові правила для всієї організації і включити двофакторну аутентифікацію для всіх ваших користувачів.
Ну а в наступному відеоуроці ми з вами розглянемо вже конкретні Google інструменти для командної роботи. Тому, будь ласка, виконуйте домашнє завдання і зустрінемося з вами вже у наступному відео.